Так, друзі, всім привіт. От, вже у нас не одне відео є про копчення на каналі. Ось. Але все одно одні й ті самі, виходить, йдуть питання, який маринад, як коптити і що. Ось у нас сьогодні поступив заказик, ось таке от ведерко у нас окорочков, тут десять. І ось таке ведерко до сальця кучеревини. Ось, я вже знаю, що на таке ведерко п'ятилітрове треба нам е, буде літр води. І ось ми беремо на літр водички, ми беремо, це записуйте, щоб більше не питали, а я напишу ще в коментарях. Беремо вісімдесят грам простої кам'яної солі. Це на літр. Так, вісімдесят грамів. Тепер беремо тридцять грамів обикновенного сахара, цукру. Така ложка столова. У кого такі ще ложки алюмінієві є, пишіть. Ну, ось. Так. І нітритну сіль беремо. Теж сюди. Беремо тару, робимо і двадцять грамів на літр. двадцять грамів. Відправляємо це все в нашу ємкість. На даний момент це у нас каструлька. І літр заливаємо теплої води. Для того, щоб наша сахар і соль розтворився в цій воді, водичці. Добре розмішуємо. Можемо поставити на газ, довести до закипання, але цього не потрібно. Самий простий, самий ефективний маринад. Не треба сюди ніяких спецій, бо смисла немає при копченні тих спецій, коротше, і того всього. Ось це самий такий оптимальний варіант і бистрий. Ось. Водичка у нас така вже, скажімо, градусів шістдесят сімдесят десь, може шістдесят. Ну, сіль з сахаром розтворилася дуже швидко, дуже швидко. І ми це все заливаємо у, у нашу ємкость сюди, де сало. Зараз побачимо, чи хватить цієї водички нам, чи не хватить.
Ось, бачите, якраз. Ось. Да, якраз. Так. Добре накриваємо це все, щоб сало наше було покрите повністю нашою водичкою. І плотно накриваємо кришечкою. Ну, я ще для уверенності положу ось так сюди ось тарілочку, щоб кришка придавила наше сальце. Ось, друзі, ось так от. Оп. Оп. Бачите, якраз усе. І ставимо на троє суток на прохладне місце. У нас це підвал, погреб. Ось отак. Тепер беремо вже так же само для наших окорочків. Так, беремо вісімдесят грам солі. Тоді повні столові з горочкою виходить. Так, беремо тридцять грам сахара. Повна ложка, не повна набрали. Так. двадцять грам нітрилової солі. Кого нема, можете нітрилову замінити простою, але у нас вона є. Ось так. Так. Відправляємо в ємкість і заливаємо кипяточком. Так, друзі. Ось тепленька водичка у нас. Виливаємо. Розколатуємо. Так, те ж саме. А там кажуть, що для сала треба один маринад, для того треба другий маринад. Нікому нічого не вірте. Самий простий. Це маринад, коротше, для новачків, що навіть дитя у школі в першому класі і теж може це все зробити.
Головне ретельно добре перемішувати, щоб соль із сахаром добре розтворилася. Ну, одні кажуть, що нітрилову сіль взагалі кипятити не можна, а от ми її не кипятимо, ми просто її розводимо у водичці. Так, ось наші окорочка. Заливаємо. Ось, друзі, бачите, яка літр водички. І все замариновано. Так. Все, теж положимо сюди мисочку, тарілочку. Сюди положимо ми трошки більшу. Можна, звісно, ні, ця не влізе, треба класти поменше. Ось. Ось так. І так же само кришечкою накриваємо. І все. І несемо це все в наш погреб. Так що ось так от. Кому цікаво буде, яке вийде копчення, пишіть коментарі, чи заснімати другу частину, чи не заснімати, як я буду коптити. Якщо вам буде це цікаво, я побачу по коментах, то я засниму другу частину і покажу вам, як швидко і по-простому це можна все закоптити. От, щоб не було їдкого запаху, ні дима, нічого. Ось, і був приємний колір. Так що, поки що всім пока. От, і пишіть, знімати другу частину чи не знімати.